Я всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде не менш коротке відео, але досить важливе для того, щоб змоделювати спідницю до сукні, яку вже моделювали. Хто не бачив цю сукню, будь ласка, верхня частина змодельована в попереднім, в попередньому відео. Посилання під цим відео я залишаю завжди. Тож, трошки показую, це спинка, це пілочка. З приводу коментарів, які були по запиту, скільки, якщо я правильно зрозуміла той запит, тому що там було, скільки закладається на ось ці всі закладинки ось тут. Тут ніскільки не закладається, окрім застрочки та витачок. Між кожною відстрочкою два сантиметри. Ви можете поставити свою позначку. Застрочується на один міліметр від кожної ось лінії, накреслили і по цій накресленій лінії зігнули і прострочили на один міліметр. А якщо у вас ось тут є витачка, закладаєте на витачку, і потім цей шов, ви його робите перекантом, щоб він дивився десь там на внутрішню на сторону, десь там, ну, на задню сторону цієї відстрочки, і знову ж таки прострочуєте. Ось так. Якщо складно одразу зорієнтуватись, візьміть, будь ласка, щось по типу клаптика ваших, там, я не знаю, якихось тканинок і потренуйтесь. Буде дуже цікаво і вам з таким попрацювати. Я сподіваюся, що я відповіла. Щодо спідниці. Щодо спідниці, перше, в мене є ось ця спинка верхньої частини, ось бочок. І нам треба зробити єдине, що це перенести, так, де мій олівець? Це перенести позначку, це та ширина, яка взагалі буде без усіляких закладинок. Ця відстань, один з половиною, це та відстань, яку ми забрали на допоміжну таку собі виточку, яка нам дає прилягання до попереку, щоб він не провисав. Зараз не провисав, зараз ми її відріжемо. Ніяке розширення я не додаю на спідницю, але я роблю ось так. Поки що, просто рівно відрізаю ось цей по боковому шву, і тут трошечки в мене додається. Далі я одразу проведу ось тут частинку цієї першу мою закладинку, чітко вертикально я це веду, тому що вона зараз чітко вертикальна. Тут буде застібка, це обов'язково центр спинки, задня частина, ось так. В нас є відстрочка, відстрочка, яка йде поверх, коли всі закладинки вже у вас закладені, запрасовані, закріплені. Вони там, можливо, відстрочені, так само, як верхня частина, а мені здається, що і не відстрочені, просто вони прострочені зверху ось такими горизонтальними прострочками. Там чотири, чотири горизонтальні прострочки і близько, я думаю, шість-сім сантиметрів від лінії талії, тут талія, тут лінія стегна, Близько п'яти сантиметрів вверх перша від лінії стегна. І дивіться, ось перша шість-сім сантиметрів, шість-сім сантиметрів, друга шість-сім сантиметрів. І тут близько двох сантиметрів. Ось так. Те ж саме треба зробити і на пілочці. Все ж такі ж самі дії, як по задній частині, так і по передній частині. І зараз проводимо одразу ось ці горизонталі. Чіткі горизонталі, які потім нам ще будуть допомагати. Плюс ми їх будемо переносити на вже від нашої, ми будемо знати, де в нас що, помітки ставити, щоб нам було гарно і цікаво. Так, один, два, три. три у нас відстрочки, а я рахувала як чотири, тому що там чотири проміжки. один, два, три і далі це четвертий. Так, три проміжки і три строчки. Так, ну першу я, мені вона падає якось ця по талії, лінія талії відстрочена. Але вона не відстрочена. Оце відстрочка, відстрочка, відстрочка і відстрочка. Обов'язково відмічайте собі ці лінії, щоб не заплутатись. Далі я надрізаю ось цю лінію витачки, частину. Так. І розрізаю вершину витачки ось тут. І закриваю цю витачку. Таким чином я додаю об'єм в мою спідницю. Це єдиний об'єм, який я додаю. Ось так. І ось так. Далі, на кожні два сантиметри, які в нас є саме за верхньою частиною цієї сукні, ось я прикладаю зараз, і трошечки собі намічу відстань на два сантиметри. Раз, потім так, потім так, потім так, так, однаково, і ось тут. І дивіться, тут я ось цю частинку я відрізаю. Тут можна трошки згладити ось цей куточок, щоб не було. І що робимо далі? Далі ми перші лінії, які вертикальні креслимо, це починаючи від центру задньої частини. Ось так, ось так. Так, далі ось тут. Давайте ось так. Тут вони вже трошки підуть під таким нахилом, і це буде правильно, тому що нам треба зробити, нам треба зробити доволі... Тут трошечки ось так можна відступити. Бачите, ось цю частинку можна відступити. Тут не дуже відступайте, щоб не було дуже великої відстані. Тут максимально однакові ось ці смужки. І далі Я зараз креслю все це під маркер, ви можете спочатку орієнтуватись на олівець. І це, в принципі, буде правильно, якщо ви спочатку будете орієнтуватись на олівець. Ось так. І ось цю смужку, зараз я візьму цей маркер чорний, і я її трошечки ось так, ось так. І тут трошки теж підправлю. Це така підправка буде. І що я візьму? Я візьму ось тут частинку, щоб підкладу, щоб мені потім накреслити. Ви так само можете підкладати частинку паперу, тому що у вас тут буде роздвижка на розкліщіння. А це, до речі, один з тих варіантів, який допоможе позбавитись будь-яких витачок і зробити максимально все гарно. Ось цю частину можна зробити більш рівненькою. Можна трошки додати сюди паперу і зробити більш рівненькою. Зараз я додам паперчику. Ось так. І дивіться, відводьте так, щоб дуже багато, ви трошки можете тут зняти боковинку, але не дуже багато. Зараз я накреслю, дивіться, тут буквально трошки, декілька міліметрів, тому що оці декілька міліметрів у вас компенсуються ось тут. Але якщо ви заберете дуже багато, ви тоді дуже багато тут заберете, у вас буде, коли ви, ви вам вже потрібно ось цю частину всю відстрочити. Ось так. Цю вже не відстрочуємо, ось цю відстрочуємо, і цю відстрочуємо, і цю відстрочуємо. І ось тут декілька міліметрів вам ролі не зіграють, а якщо буде більше там двох міліметрів, то буде вже не дуже добре. І таким чином ви трошечки тут позбавитесь, не буде у вас, ну, таких холмів, тому що відстрочка у вас піде ось тут, а далі, там, де у вас широке стегно, у вас підуть усі закладинки на розширення. Плюс ось ця закладинка, точніше, ось цей проміжок вашої свободи, яку ви за рахунок витачки, яка у вас додалась ось тут, в цей простір. Далі будемо розрізати всі ці частинки. Зараз ось цю я лишню відріжу, та, яка у нас на смітничок. Тут вирівнюємо повністю всі ці, всі ці лінії низочка. В мене зараз короткий варіант, але на будь-який інший варіант ви все це додаєте. І я розрізаю. Так.
Знаєте, що я не зробила? Перед тим, як розрізати, треба обов'язково відмітити один, два, три, чотири, так, п'ять. Тікає від мене малюнок. Тут я ось цю лінію зараз закреслю, вона нам не потрібна, щоб ми на неї не орієнтувались і не різали по ній. По ній. шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Так, це в нас відмічено обов'язково, тому що це той наш порядок, за яким ми будемо рухатись. Розрізаємо. А тепер дивіться, ми розрізали, і в нас є кожна частина пронумерована. І в нас є кожна, зараз я цей паперчик буду підкладати, в нас кожна частина пронумерована, в нас є лінії, які нам потрібно дотримувати, лінії відстрочки. Наша смужка одна два сантиметри. Де в нас маркер? два сантиметри кожна, по верхній особливо частині два сантиметри. Якщо ми, нам треба зробити закладинку, яка там є, це знову ж таки два на два, це чотири сантиметри нам потрібно додати між кожною з цих частин. Я беру папер іншого кольору, щоб вам було видно, підкладаю сюди, зараз ось так, тому що тут трошечки буде, можливо, вигнути, зараз ми побачимо, зараз я буду підставляти, яким чином вона піде. Кожна ця частинка чотири сантиметри між кожною кожною частинкою. Зараз я вам накреслю чотири сантиметри, чотири сантиметри і так далі, і так далі. До крайньої чотири сантиметри. У мене лінійка буде горизонталлю. Зараз я спочатку і кожну частиночку треба обов'язково відкладати по своїй, за своєю чергою, тому що вони відповідають викрійці. І кожні ось ці чотири сантиметри, коли вони будуть ще додаватись на розкриття, то ви порахуєте, кожні, скільки в нас дев'ять ось цих розрізів, так, здається, дев'ять, якщо у нас десять ось цих смужок, то один, два, три, чотири, дев'ять у нас розрізів. дев'ять помножити на чотири, скільки у вас ще об'єму додасться. Тут доволі таки багато тканини піде. На, так, не рухайся, будь ласка. Тут рівно, тут рівно.
І відкладаємо. І ось тут починаємо, дивіться, в нас ось тут йдуть перші рівні полоси. Далі в нас іде вже такий проміжок. Ми його трошки вже починаємо ось так крутити. І я підкручую трошечки, підкручую лінійку і повертаю, щоб в мене, ну, такий собі плавний горизонт, так, викреслювався, підклеюю. Шосту беру. І вже тут орієнтуюсь на п'яту смужку за своїм поворотом. І остання, десята, два сантиметри. Так. Так, і далі все це ми ось так будемо креслити таку лінію, по якій ми будемо це все відрізати. І тут в нас, дивіться, скільки в нас додалось ще на об'єм. Ця ось ця частина, три смужки чорного кольору, так, зараз вони, це в нас закладається і відстрочується, це за об'ємом верхньої частини талії, яка є, щоб воно було максимально прилегло. Ось тут лінія стегна, ось ця голубенька лінія, це лінія стегна, яка не відстрочується, це сама широка частина наших стегон. І за цією частиною в нас кожні чотири сантиметри ще підуть на таке собі розкліщення. При тому, що тут вже є додаткова свобода на стегна, ну, плюс до всього, що в нас тут утримано і об'єм стегон. Я сподіваюся, цим зрозуміло, нічого далі вирізати не буду. Далі на швидкості буду робити, щоб ви бачили, таким самим чином робиться пілочка, передня частинка. Єдине, що я одразу, дивіться, ось так, одразу ось так візьму і трошечки, ось тут трошечки, пару міліметриків додам, але мені треба зробити гарну лінію і сюди додати нову бокову лінію. Тут в мене вже відмічені ось ці лінії відстрочки. Де мій маркер? Щоб ви бачили різницю. Відстрочка, відстрочка. Так само на такій самій відстані, тому що ви зшиваєте передню частину спідницю і задню частину спідницю, і потім вже починаєте, починаєте зшивати центр по спинці, там, де у вас буде, відстрочуєте, а потім а, зшиваєте на, на центр спинки і вставляєте там блискавку, наприклад. Це відстрочка.
Відстрочка і відстрочка. Ось так. Тут буквально трошки забралось. Але то не страшно. Ось так я тут заберу. А, зараз роблю розкриття ось сюди в виточку. Закриваю виточку, підкладаю частинку, щоб мені було зручніше. Ось тут. Там є кишеня в боковому шві, так що ви можете собі зробити так само кишеню, якщо ви захочете. Ось цю лінію, її треба трошечки підкоригувати, щоб не було кутами. Так. Беремо пілочку. В нас є центр на пілочці, тут трошечки підрізаю, тут трошечки підрізаю. Беремо ось цю центр до центру, підставляю. Так, перша, друга, зараз все будемо помічати, третя. І пішли ділити так само на два сантиметри. І ось тут. Далі тут вертикаль. Далі трошечки відходжу вертикаль два сантиметри. Так, тут, дивіться, бокова частина, вертикаль. Тут два сантиметри, тут два сантиметри. Далі трошечки відходжу, розходжу внизу. Бачите, нижня частинка. Знову трошечки нижня частинка. Я, ви можете то робити під олівець, щоб вам вирахувати ці частинки, щоб вони у вас були однакові. Я зараз без олівця, тому що багато часу буде на відео виходити. Тож я орієнтуюсь, креслю на око, але воно практично все однакове. Якщо у вас ідеально рівненька фігурка, вам взагалі все просто. Вам просто можна по рівні викладати. Фігурка рівненька, яка не вимагає собою закриття там витичок і можна якось там з цим пограти. Але якщо більшість фігурок йде Зі стегенцями, з розкліщенням. Ось тут треба обережно. Дивіться, бачите? Ось тут, в принципі, до останньої відстрочки все повинно бути однаково. Далі воно може бути вже трошечки по-різному. Не женіться за тим, що от ви бачите на моделях. Розумієте, що моделі, вони всі плоскі. І тут треба про це пам'ятати. На них і буде так по плоскому все сидіти. Але є ще один варіант – це брати, закладати, як закладають шотландку, спочатку без викрійок ви закладаєте, а потім макетним способом на собі чи на манекені вже це все підлаштовуєте під верхню частину і під свої чи замовника габарити. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, тут одинадцять. Де робити кишеню? Під останню, ось остання підстрочка. І ось тут, на цьому, на цій частині, під останньою відстрочкою, і де починається така вшивна прорізна кишеня. Чи прорізна, чи в шві. І ще одне. Якщо нам треба, ось у нас бокова частинка, передня частина і задня частина, бокова частинка. Зараз я поки що це відріжу. Я можу ось тут між ними, знаєте, що зробити? Додати, наприклад, я відрізала, але можна на задній частині, незалежно від того, можна і на передній частині, можна і на задній частині, додати а, по одному сантиметру, якщо з обох частин, з обох сторін. Зараз трошечки я візьму ось тут, відріжу, ось так. Я їх підставляю одна під одну, максимально на однакову відстань чотири сантиметри. чотири сантиметри. два і два. чотири сантиметри. Беру лінійку. Так.
Ділю. Чому я написала два і два? Тому що два з одного боку, два з іншого боку. Тут у вас буде шов, який сховається в закладинку. Так, розрізаю. Тут можна від... Зараз ось так. Відрегулювати ось цю лінію, щоб вона була гарненька така. Розрізаю. Тобто, ви бачите, ось цей синій колір, темно-синій, це є закладинки, які ви закладаєте. А ось цей верхній колір, який блакитний, він є верхньою частиною, яка буде на зовнішню сторону. Тож, коли ви кожну ось цю, навіть ось цю бокову, ви загнули ось так, у вас тут ви зшили, загнули, вона у вас раз, ось тут сховалась зі швом. При тому у вас ось тут може бути ще захований, ось тут захована кишеня може бути, а ось це все у вас відстрочено. І так кожну ви складаєте навпіл, і буде вам відстрочка. Все, відео довге. Я сподіваюся, вам все зрозуміло. Будь ласка, будьте уважні. Якщо ви щось подумали, що я щось не сказала, переслухайте ще раз відео. І, можливо, ще якщо я дійсно щось не сказала, то ви мені напишіть, будь ласка, коментарі. Але ваші коментарі мені дуже цінні, я вам за них дуже вдячна, і я дуже вдячна за вашу увагу, уважність. І до нової зустрічі. Далі буде немало чого цікавого. Чимало чого цікавого. Все, всім до побачення.